Коли в нас йде пожежа, за яким номером телефону нам
16 лютого співробітники Володимирського районного управління ДСНС завітали до учнів Нововолинського ліцею номер 7, де провели урок безпеки. До слова, урок пройшов у класі безпеки, де є все необхідне для більш поглибленого вивчення правил безпеки життєдіяльності та діям у різних небезпечних ситуаціях. Рятувальники розповіли про безпеку у побуті, як уникнути пожеж та як діяти у задимленому середовищі. Крім цього, співробітники Володимирського районного управління ДСНС наголосили на дотриманні правил мінної безпеки, не чіпати та не підходити до вибухонебезпечних предметів.
Задля навчання дітей основним правил пожежної безпеки працівники Володимирського РУ ГУ ДСНС України у Волинській області провели урок для ліцеїстів Нововолинського ліцею номер 7 міста Нововолинська на базі класу безпеки. Дітям розповіли про основні правила пожежної безпеки, про дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів та розповіли про правила поводження біля води як взимку, так і влітку. Також дітям нагадали номери екстрених служб.
Робота у такому форматі буде проводитися й надалі, адже безпека дітей – це наша спільна відповідальність, каже провідна інспекторка Володимирського районного управління ДСНС Тетяна Баранчук.
Такі заходи будуть проводитися у ліцеях та дошкільних закладах Володимирського району.
Наостанок надзвичайники вручили ліцеїстам друковану продукцію з тематики мінної безпеки. Нагадаємо, що у Володимирському районі є близько 30 класів безпеки, два із них у Нововолинську. В класі безпеки діти різних вікових груп мають можливість як у теорії, так і на практиці вивчати основи протимінної безпеки, правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога», а також правила надання домедичної допомоги. Крім цього, школярі можуть просто та зрозуміло вивчати правила пожежної безпеки та алгоритм реагування на надзвичайні події чи правила дорожнього руху.